Вже незабаром викладачі вишів чекають масові звільнення по всій країні. І все це завдяки турботливим діям чинного президента, що затвердив національний план дій на дві тисячі тринадцятий рік, згідно з яким в рамках реформування освіти передбачено перегляд навчального навантаження викладачів. Згідно з планом реформування галузі Міністерством освіти має бути ухвалено рішення щодо приведення у відповідність із європейськими стандартами норм навчального навантаження викладачів вищих навчальних закладів шляхом збільшення показника кількості студентів на одного викладача з дев'яти-дванадцяти до вісімнадцяти студентів. Міністерство освіти посилається на указ президента, а також на європейський досвід. Але про яку саме Європу йдеться, незрозуміло, бо в Є С викладачі персонально працюють з кожним студентом, а не читають лекції зранку до вечора. Може, йдеться про Білорусь, зауважив народний депутат Віктор Балога та закликав не допустити скорочення викладачів вищих навчальних закладів. Академічну спільноту не на жарт лякають масові звільнення. Суспільству, очевидно, слід боятися падіння рівня освіти у вишах, наголосив Віктор Балога. Для чого це робиться? Або хтось хоче помножити українську освіту на нуль, або боїться перетворення початку дев'яностих років, коли бюджетникам зарплату платили всім чим завгодно, але не живими грошима. А може і ще щось. В будь-якому випадку без бунтів і збурень не обійдеться, але ми не повинні допустити скорочень викладачів і, як наслідок, деградації системи вищої освіти, зазначив народний депутат.